Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 29 червня 2023 року. Порозливав мед по баночках. Вийшло всього-навсього 12 літриків. Не так і багато, ось такий мед. Дуже смачний, корисний. Ось такий. Погодка в нас тільки що пройшов дощик. Біля 8 вечора. Фацелію я вчасно посіяв з гірчицею. Ось видно веселка. На радість прихильників теорії купола, що ми живемо під куполом. Ну, ще накрапає. По цінах домовився по 300 гривень за літру продать. Да, меду в мене небагато, аби було там 2 тони, як пишуть в коментарях деякі підписники. Було 2 тони, то тоді продавав би по 45 гривень за літру. А так в мене його не густо, так що. І 300 гривень це я не вважаю, що дорого, бо я ще до війни, повню, продавав по 300 гривень, так що хто за скільки хоче, хай продає, хоч по 400, хоч по 500, хоч по 100, то не моє діло. Я зараз ще буду їхати за качками і гусками. Подготовив їм приміщення. Такий от мед. Свіженький, бульбашки, тільки що розлитий. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.